Що буде, якщо зламати чужий Wi-Fi? Мова про його використання без відома власника. Такі випадки дуже поширені і інколи закінчуються комічно. Ось, наприклад, в США чоловік 2 роки користувався Wi-Fi сусідки, поки та не поставила пароль на свій роутер. Чоловік ходив його питати, але неодноразово отримував відмову, через що вирішив зробити геніальний вчинок — подати на жінку в суд. Справу він, звичайно ж, програв, але не завжди все закінчується без наслідків. В Україні діє 361 стаття ККУ, згідно до якої за злам сусідського роутера можна присісти до 3 років, чи, якщо пощастить, заплатити штраф до 17 тисяч гривень. У мене є 25. І що, за таке вже когось штрафанули чи посадили? Наскільки відомо чату GPT, покарання від влади саме за використання сусідського Wi-Fi в Україні ще ніхто не поніс. Тому у вас є всі шанси стати першим. За самовільне використання Wi-Fi, що не захищено паролем, відповідальність ніби не передбачена, але можливо, я ні на що не натякаю, але можливо, він відкритий не просто так. Про те, як узнати, чи вашим Wi-Fi ніхто не користується, у нас є відео, шукайте, дивіться десь там.